Дівчина з перлинною сережкою, намальована Вермером у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році, можливо, є найвідомішим і найулюбленішим портретом у світі. Але хто ця дівчина? У тому то й річ. Дівчини не було, бо це не портрет. Ян або ж Йоганнес Вермер – один із найвидатніших художників за всю історію, хоча за життя він не був відомим за межами рідного міста. Він народився в Делфті у часи Золотої доби, періоду надзвичайного культурного, політичного та економічного розквіту Нідерландів. Вермер, як і багато його сучасників, і на відміну від художників у католицьких частинах Європи, загалом дотримувався традицій так званих жанрових картин, тобто сцени із повсякденного життя, а не на релігійну тему, яка століттями була домінуючою темою мистецтва в Європі. Звідси й поява чудових нідерландських пейзажистів золотої доби, таких як Якоб ван Рейсдал, який малював реальний світ без прикрас і без ідеалізації у класичному ключі італійського ренесансу та його наступників. Буденна краса. Було багато непересічних жанрових художників, таких як Ян ван Ейк із його «Весіллям Арнольфіні» чи Брейгель-старший із його «Сільськими забавами». Вони зображували селянина, служницю і купця, а не постаті класичної чи біблійної історії. Таким чином, Вермеер представляє продовження багатої традиції жанрового живопису у Північній Європі, яка, можливо, досягла свого розквіту ще за його життя. Особливістю Вермеера було його майстерне володіння кольором і світлом, його делікатність і загадковість. Вермеер працював повільно і з якісними матеріалами. Він використовував такі пігменти, як ультрамарин, надзвичайно дорогий, вермільйон, свинцево-олов'яний жовтий та умбру. Граючи цими насиченими кольорами або накладаючи їх один на одного, він отримував надзвичайні ефекти, поєднуючи яскраві фігури із монохромним тлом. Окрім ретельного добору та змішування кольорів, Вермеер завжди утримувався від надмірної кількості деталей. Коли його стиль остаточно сформувався, Вермеер робив свої інтер'єри максимально простими. Завдяки цьому його побутові сцени набувають особливої вишуканості та гармонії.
Лише погляньте на іншу типову побутову жанрову картину з тієї ж епохи. Це чудова комічна сцена, намальована Яном Стіном у тисяча шістсот шістдесят третьому році, але вона сповнена дії та руху і навіть дуже добре скомпонована, кадр переповнений деталями. А тепер подивіться на щось на кшталт цього: жінка, що пише листа зі служницею. Сцени Вермера ніжні та некомічні, вони здаються спокійними. У простих ретельних поєднаннях світла і кольору Вермера є щось таємниче, дещо неземне і загадкове. Навіть його пейзажі, яких усього два, передають той самий спокій. Цей краєвид його рідного міста Делфта є втіленням спокою та вишуканої простоти. Мабуть, найвидатнішою картиною Вермера є «Молочниця» тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року, проста композиція із вишуканими кольорами. Можливо, це просто кульмінація жанрового живопису, принаймні його некомічного типу. Втілений спокій, спіймана мить, побутовий ідеалізм у мистецтві. І це наближає нас до дівчини з перлинною сережкою, яка не є портретом. Як так? А що ж таке портрет? Портрет – це картина, на якій зображено певну особу, її художнє втілення. До появи фотографії портрети були способом фіксації зовнішності людей. То що ж таке дівчина з перлинною сережкою, якщо це не портрет? Це троньє. У нідерландському та фламандському живописі сімнадцятого століття це була популярна форма мистецтва, у якій художники зображували не конкретну особу, а тип людини, часто у вигляді так званої голови. І окрім типів людей, вони також могли бути алегоріями певної емоції чи певної людської риси. Троньє могло уособлювати молодість чи старість, меланхолію чи жадібність, і, на відміну від великих неокласичних алегорій з усім їхнім символізмом, троньє було простим. Вони часто мають напружені або незвичні вирази обличчя і тому можуть бути кумедними, як, наприклад, у випадку зображення здивування чи болю, коли знімають зі шкіри пластир.
А можуть бути навіть моторошними, як у численних троньє про старість, поважні роздуми про смерть чи гіркі пародії на людей похилого віку. Ось чому троньє не називають іменами людей, як портрети, а дають узагальнені назви, залежно від зображеної фігури чи ідеї. Стара жінка, старий чоловік, юнак зі скрипкою, здивування, роздуми чи дівчина з перлинною сережкою. Те, що ми бачимо, це ідеї, втілені в обличчях. Звідси і назва не тому, що ми не знаємо її імені, а тому, що це троньє. Бо вона ніколи не мала імені, бо її, можливо, навіть не існувало, бо Вермер намагався зобразити не живу людину, а почуття у людській подобі. І дійсно, дівчина з перлинною сережкою називалася так лише кілька десятиліть. Після смерті Вермера вона була занесена до каталогу як троньє в античному костюмі, а після її повторної появи у тисяча вісімсот вісімдесятих роках отримала назву «Дівчина з тюрбаном» нідерландською мовою або «Голова молодої дівчини» в англомовному світі. Якщо розглядати дівчину з перлинною сережкою як троньє, виразну алегорію, то, можливо, вона має глибший сенс. Не портрет конкретної людини, а втілення ідеї, навіть просто відчуття швидкоплинного погляду, чи що там ще бачить глядач у цьому алегоричному обличчі. Або ж у відомій перлині, одному з видатних проявів любові Вермера до світла та його особливої уваги до нього. Кілька тонких мазків пензля, блискучий відблиск на тлі тіней, і Вермер захоплює уяву кожного. Його яскравий геній у найкращому вигляді. Дівчина з перлинною сережкою, або як би ми її не назвали, є кульмінацією троньє, і навіть більше. Вермер вклав у цю картину свою найвищу чутливість до кольору та композиції, і тому, як і всі справді великі твори мистецтва, вона перевершила свій первинний контекст. Достеменно відомо не так багато картин, які належать Вермеру. Він працював повільно і помер у віці сорока трьох років після того, як його помірно успішна кар'єра завершилася фінансовими негараздами.
Після чого Вермеер надовго залишився в забутті, адже ні він сам, ні його роботи ніколи не покидали Делфт. А ось і сам Йоганнес Вермеер на ймовірному автопортреті. Понад три століття по тому його картини стануть надбанням усього світу. Майстер витонченості, світла і кольору, чиї застиглі миті тихого і гармонійного часу зачаровують і захоплюють до сьогодні. До зустрічі!